Сьогодні відпочиваємо на базі «Літорал» в Южному. І зараз покажу, що тут є. Басейн покупатися. Тут є будиночки, де можна зупинитися на декілька днів. Зони мангалу, все покажу. Є такі ліжка. Таке ліжко на добу коштує, не на добу, а на день коштує шістсот гривень. А можна взяти лежаки. А такий один лежак коштує триста гривень за день. Це у вихідний, а в будні дні двісті п'ятдесят гривень. Все чистенько, гарненько. І саме головне – це вид на море. Також тут працює бар. Можна замовляти собі щось, посидіти за столиком, подивитися на море, яка краса. Виходу до моря на даний момент поки немає, звісно. Але тут круто, дуже круто. Є волейбольна площадочка, можна тут грати. Ну, так. Ну, зате тут дуже тихо, класно. Так, цей номер називається «Ностальгія без удобств». Умов. Ага, спальня. Да, це колись ми так давно відпочивали. Ні, ну, в принципі, тут ще одна кімнатка. Короче, а, так тут же ще, ще.
Три кімнати. Два, два і п'ять.
Ого, та тут можна тут ціле это, батальйоном. Короче говоря, з друзями. І що тут тільки світло, да, є холодильник, електрочайник і, а плиточки что-то готовить, все получается.
Холодильник, электрочайник. Плиточки нет у нас, нет. Есть мангалы возле домиков.
Угу. Есть мангал, є е, де поїсти, короче, такий дерев'яний домічок. Ну, це такого старого зразку і ціна чотириста гривень на добу. А є воно там е, більш нові. Ми зараз не можемо, да, їх подивитися. Оті.
Не, ну сейчас я вам один покажу. Один
Ага, зараз подивимось. Ага, це за сімсот гривень. Тут є перед будиночком така бесідка.
Своя альтанка.
Ага, альтанка. Ага, і цей будиночок зараз показую. Холодильник. Тут уже микроволновка есть.
Мікрохвильова. Також електрочайник, кондиціонер.
Так, ага. Так. Ага, і тут уже в будиночку йде а, душ і туалет. Чистенько. Телевізор.